До поліції шикуйсь. В Миколаєві стартував набір до нової патрульної служби. Документи прийматимуть до 7 серпня. До лав патрульної служби планують набрати приблизно 4 сотні поліціянтів. Чи багато охочих прийшло і хто ці люди, розкаже Ірина Заїка.
Одна з кандидаток на чорну форму і кашкет – Тетяна. Їй 27. Вона юристка і працює в банку. Коли дізналася про набір до поліції, не вагаючись, вирішила змінити комфортний офіс на запилені шляхи міста. Одна серед перших прийшла подати документи.
Здравствуйте. Вот возьмите, пожалуйста, анкетку.
Я прийшла в поліцію, щоб, по-перше, змінити враження про теперішню діючу міліцію на кшталт поліції Америки. Там люди у будь-якому випадку дзвонять в поліцію, вони знають, що їм допоможуть. Сподіваємось, що у нас буде так само.
Тетяна відома в місті активістка, учасниця місцевого Євромайдану та різних патріотичних заходів. Іноді, каже, ставалися і протистояння з міліцією.
Терор України, ви не будете їх.
Записуватись до лав поліції прийшов і 21-річний Андрій.
Хочу изменить нашу страну в лучшую сторону, без взяток, без коррупции.
Хлопець півтора року відслужив у внутрішніх військах. Там разом з міліцією патрулював вулиці. Він зсередини побачив, як працює система.
Когда там драка, например, на улице, ну, старший офицер, он просто не обращает на это внимания, у него есть приказ никуда не вмешиваться, ничего не делать.
Зі служби Андрій повернувся 2 місяці тому. Весь цей час намагався знайти роботу. Про те, щоб продовжити службу в міліції, після того, що побачив, навіть не думав. А коли почув про набір в нову поліцію, відразу загорівся.
Я надеюсь, что милиция станет другой. В первую очередь, что она, во-первых, будет помогать людям.
Таких охочих, як Тетяна і Андрій, виявилось багато. Від початку приймання вже майже 300 заяв.
Одинаковое количество, что молодых людей, что девочек. Обращаются также действующие сотрудники милиции, которые хотят прийти в новую полицию работать.
До лав поліції братимуть кандидатів віком від 21 до 35 років. Перший етап – подання документів і заповнення анкети. Далі жорсткий добір, тестування на рівень інтелекту і фізична підготовка, біг, підтягування, відтискання.
Все оценивается по баллам, которые набраны, и будет оценка принятия лучших. То есть нет критерия, вот нужно набрать столько-то баллов, будут отобраны лучшие.
Тетяну такий конкурс не лякає. Незважаючи на те, що дівчина дуже тендітна, певна, фізичні тести пройде.
У мене є велике бажання і в мене є, скажімо так, якась фізична підготовка. Я вже віджимаюсь 20 разів.
Просимо просто тут це продемонструвати. Тетяна, незважаючи на неспортивний одяг, прямо у приміщенні міліції відтискається 20 разів. На таких, як Тетяна, молодих, рішучих та завзятих тут чекають до 7 серпня. Саме до цього дня прийматимуть анкети. Їх можна подати і особисто, і заповнивши на сайті МВС. Добір триватиме до вересня. Потім 3 місяці навчання. І вже від нового року на Миколаївщині працюватимуть нові патрульні. Їх планують набрати майже 400. Ірина Заїка, Віталій Новак, програма «Вікна СТБ».